Друзі, всім <clears throat> доброго ранку. З вами Віталій, спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас гарний день, вихідний. Сонечко ще нас не встало, не зійшло, а ми вже на цьому стадіоні. <clears throat> Сьогодні трошечки захрип, десь холодної води попив, <clears throat> трошки сіло горло. Але це нам не заважає тренуватися. Значить, сьогодні у нас що ми будемо сьогодні робити, який комплекс? Значить, будемо працювати ми на груші. Ось рукавиці ми боксерські взяли. Ось такі наші. Також ми будемо прокачувати наші ножки. Ось отакою прекрасною, дивіться, подружечкою, яку ми купили. Гірка <clears throat> 24 кілограмчика. Значить, з нею ми будемо робити <clears throat> трастери. Будемо робити 5 підходів на максимум із, скажімо, повній амплітуді на присяд. Потім будемо ще підтягувати, ще будемо віджиматися. Ось, і такі будемо робити 5-6 кругів, тобто ми будемо там 2 хвилини на груші працювати, там умовно 1,5 хвилини дві трастери і 2-3 хвилини підтягування, віджимання від брусів. І таких 5-6 кругів будемо робити. Ну що ж, гарного вам дня. Їхали.